Дні тижня. В одному чудовому місті жила дівчинка Гануся. Одного разу запитала вона у татка: "Тату, а що таке четвер, середа, неділя?" "Так називаються дні тижня, дитинко. Ще дні діляться на будні дні, коли люди наполегливо працюють вдома, ходять на роботу, і вихідні, коли їздять на природу відпочивати, ходять у кіно чи театр", пояснив татко. "А в які дні можна нічого не робити?" Зацікавлено допитувалася дівчинка. "Зазвичай, Люба, в неділю всі люди відпочивають від роботи", відповів татко. Дівчинка зрозуміла татову науку та й побігла бавитись. В цей час мама поралася на кухні і попросила Ганусю подати їй дошку, бо у неї руки були у борошні. Мама ліпила улюблені варенички для донечки. "А в мене неділя, і я сьогодні відпочиваю", заявило зухвале дівча. Таку ж відповідь отримала бабуся, коли попрохала допомогти їй зібрати у садочку стиглі ягоди на компот. Почув ці розмови тато, засмутився, що неправильно зрозуміла доня його слова. Подумав та й каже: "Ганусю, ті цукерки, що я купив, напевне, буде їсти тільки мама, бо ж сама варенички ліпила. Та ще бабуся, бо ж сама ягоди збирала і компот варила. А зухвалим хитрулям хіба можна їсти цукерки?" Почула це Гануся і зрозуміла, що негарно себе поводила, адже відпочивати можна і в суботу, і в неділю, але допомагати треба завжди. Тато дав цукерок і Ганусі, бо знав, що дівчинка так поводитися більше не буде. А Гануся з того часу у будь-який день тижня залюбки допомагає своїм рідним.